Як же ж хочеться уявити, що це великий першоквітневий жарт, що всі поруч з батьками діти, що немає ні болю, ні втрат, що всі живуть у своїх домівках, у своїх найкращих містах, що сльози тільки на кіноплівках і тільки в фільмах відчай та страх, що не було ніякої бучі, зґвалтованих, закатованих, вбитих, що новини не такі болючі і що могили не треба рити, що літаки – це не тіні шахеда, що не плаче жодна із мам, що перемога та їхня побєда – це зовсім різні за сенсом слова, що бабуся не спить в коридорі на підлозі під крики сирен, що купаємось в нашому морі і немає зниклих імен, що не чіпав брудними руками наш сусід ні мостів, ні дамб, що сильно щасливі усі ми з вами, що президент США не Трамп, що вибух – салют, за вікном спокійно, що не лякаємось звуків гучних, що тато вдома з дітьми постійно, і обстрілів більше немає нічних, що донат – такий пончик із цукром, а волонтери рятують тварин, що ми міцно об'єднані духом, що немає в країні руїн. І кажуть, все треба нам пережити, що кожен фініш, по суті, старт. На жаль, не можна ніяк уявити, що це великий першоквітневий жарт.